Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночі спортивні шорти. Вони розроблені спеціально для таких видів діяльності, як їзда на велосипеді, біг та фітнес. Конструкція шортів із завищеною талією забезпечує надійну та підтримуючу посадку. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які відводять вологу та швидко висихають, завдяки чому ви будете в комфорті протягом усього тренування. Вони доступні в різних розмірах та кольорах, щоб відповідати різним уподобанням та типам фігури. Пропонуємо до вашої уваги джинси оверсайз. Це стильне та зручне доповнення до гардеробу будь-якої жінки, яка знає моду. Виготовлені зі 100% бавовняного деніму. Дані вільні джинси не тільки міцні, але й дихаючі та ідеально підходять для будь-якого випадку. Мішкуватий крій забезпечить достатньо місця для руху та комфорту. Дані джинси ідеально підходять для тих, хто хоче додати до свого вбрання нотки моди. Незалежно від того, виконуєте ви вправи, проводите час з друзями чи просто відпочиваєте вдома, дані оверсайз джинси завжди підкреслять ваш стиль. Пропонуємо до вашої уваги зимове пальто. Дане пальто – це модний та практичний елемент верхнього одягу, який зігріє вас у холодні зимові місяці. Його виготовлено з високоякісного матеріалу, який є міцним, довговічним та простим у догляді. Універсальний стиль цього пальто робить його ідеальним для повсякденного носіння, а завдяки витонченому дизайну ви зможете його одягати на більш офіційні зустрічі. Жіноче зимове пальто доступне в різноманітних кольорах відповідно до вашого особистого стилю та вподобань.
Пропонуємо до вашої уваги жіночий светр з високим коміром. Цей светр має класичний дизайн водолазки та виготовлений з високоякісного матеріалу, який є щільним, теплим та зручним у носінні. Светр м'який та приємний на дотик, що робить його ідеальним для повсякденного носіння. Він універсальний та його можна носити з різними нарядами, завдяки чому він буде чудовим доповненням до гардеробу будь-якої жінки. Светр доступний у різних кольорах, дозволяючи вибрати той, який найкраще відповідає вашому стилю та особистості. Пропонуємо до вашої уваги спідницю з високою талією. Красива та стильна спідниця, що привертає увагу своїм незвичайним дизайном. Вона має високу посадку, що підкреслює талію та створює візуальний ефект подовження ніг. Ця спідниця ідеально підійде для жінок, які люблять модні речі у ретро-стилі. Вона виготовлена з високоякісної тканини, яка м'яка на дотик та забезпечує комфорт під час носіння весною та влітку. Дана спідниця буде чудовим доповненням до гардеробу будь-якої жінки.